Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я відходжу, ви мене шукатимете і в грісі вашім помрете. Куди йду, ви не можете прийти. А юдеї сказали, чи не вб'є він Бога себе самого, коли каже, куди я йду, ви не можете прийти. А далі додав, я з долу, ви з долу, я з гори, ви з цього світу, я не з цього світу. <clears throat> Тому я сказав вам, помрете в гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете в ваших гріхах. Вони йому сказали, хто ти? А Ісус відповів їм, я споконвічний, як уже сказав вам, багато маю я права сказати і осудити, та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те і в світі говорю. Вони не збагнули, що він і про Отця говорив. Тоді Ісус мовить до них, коли ви Сина Чоловічого піднесете вгору, тоді знаєте, що я сущий, і що від себе не чиню нічого, але як навчив мене Отець мій, говорю. Той, хто послав мене зо мною, не лишив мене самого, бо я завжди чиню те, що йому до вподоби. І коли він говорив так, чисельні увірували в нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі!
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
І коли Він так говорив, чисельні увірували в нього, але не всі. Ми також неодноразово слухаємо Слово Боже, і не завжди ми його так сприймаємо, знаєте, як, як Господь Бог того від нас прагне. Він каже, помрете в гріхах ваших, якщо не повіруєте в те, що я є. Знаєте, люди <clears throat> мають одну таку велику часом помилку або таку небезпечну ілюзію. Вони почули перший раз про Бога. Вони не годні збагнути, який Він є. Потім десь почали говорити, почали ходити до церкви, слухати проповіді. Не можуть собі того Бога уявити, не приймають його і думають, ну, я не розумію, про що вони там говорять, але буду так показувати, що я теж буду всіх хрестити, коли треба, буду там ще там молитися, буду так робити те, що люди роблять. Умрете у гріхах ваших, каже Ісус таким.
Якщо не повірите, тому що я є, каже Господь. І тут навіть у, навіть у Святому Письмі, яке вже, е, яке вже перекладено українською мовою, вони пишуть, що я єсен, використовуючи церковнослов'янський це термін той, що існує, існуючий, сущий. Так? Господь Бог наперед все нам розказав. Дивіться, як Ісус каже, <clears throat> коли буде піднесений Син чоловічий, тоді взнаєте, що я є. Куди піднесений? На хрест. Як Мойсей підняв мідяного змія у пустині, і кожен, хто дивився на нього, яд змії не діяв. І це той прообраз Ісуса Христа, так? Мідяний змій. Не сам факт, що змій чи там ще якась інша тварина, але й мається на увазі, що те, що було зроблено руками людськими, виковали мідяного змія, зробили його. Якого зробили, такого зробили. Ми того змія, що був у пустині, не знайшли. І показати, який він був за високого мистецького рівня, ніхто не знає, але всі знали, що то був мідяний змій, якого і Бог наказав зробити, і кожен, хто його побачив, того змія, яд від укусу змії не діяв. А тих змій було просто, просто як мух не раз, просто як нема де стати було. Їх було дуже багато, бо це була кара за те, що народ нарікав. То, що не вірив ніяк у Бога, то, що ніяк не міг відвикнути від того рабства, до якого вже був привик. І тут син чоловічий піднесений, каже, буде як той змій в пустині, так? І він так піднесений є аж до сьогодні. Всюди, де ми побачимо Христа і розп'яття на ньому, це є отой прообраз того піднесеного мідяного змія. І так як тоді ті євреї, що там були, були в тому переконані, що змія вкусила, він біжить, йому погано, він чує, що він же зараз помре. І він ще добігає нарешті, о, видно того змія, він добігає, все, я побачив. Тільки він його побачив, зразу йому ставало легше, яд переставав діяти.
Так хоче Господь Бог, щоб і ми сьогодні, дивлячись на розп'яття Христове, чи то воно буде з міді, чи з срібла, чи з алюмінію, чи з золота, дивлячись на розп'яття Христове, з вірою приймали, що яд диявола уже не діє. Як каже Христос, як не вірите, помрете в гріхах ваших. І тут Господь Бог дає нам можливість, щоб просто подивіться на мене з вірою, подивіться на моє розп'яття, подивіться на ікони. Повірте, що я є. І на вас яд диявола діяти не буде. І не вмрете в гріхах ваших. А я вам дам ще запоруку життя вічного. Я вам дам їсти моє тіло і пити мою кров. Щоб ви з'єдналися зі мною повноцінно, щоб Господь Бог Отець, той, що на небі, сказав, так, то є мої діти, бо в них тіло і кров мого Сина. І я дам їм життя вічне. Але має бути отой перший обов'язковий мінімальний крок, крок віри. Я вірую, Господи Ісусе, що Ти є. Не просто переказую, що мені так казали. Боже, я вірую, що Ти є. Не був дві тисячі років тому, а є постійно, <clears throat> постійно живий, постійно присутній, постійно приходящий до нас, той, що постійно приходить. Бог Отець спілкується з світом через своє Слово. Бог Слово – це є друга особа Божа, яка в свій час була прийняла людське тіло і прийшла до нас і нам розказала про все. Показала нам Отця. І пам'ятаєте, до Филипа він каже, каже, Филип, слухай, покажи нам Отця і досить буде нам. Як? Ти скільки зі мною перебуваєш і не бачиш, і не розумієш, і ще не повірив, що Отець в мені, а я в Отці, каже Ісус. Як ти кажеш, покажи нам Отця? Хто бачить мене, бачить Отця мого, бачить того, хто послав мене. Тому Ісус каже, коли говорив Він, чисельні увірували у нього, чисельні, багато увірували у нього, але багато не увірували. Я хочу вас запитати, до кого належите ви? До тих, що багато увірували в нього, чи ті, які не увірували?
Як не будете вірити, умрете у гріхах ваших. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину.